Філософи називають симулякри, беззмістовні знаки. Я вимушений сповідати, бо це ж ніби конкретно, ні. Так і зараз, коаліція охочих. Вони хочуть розмістити коаліцію охочих після того, як буде заморозка. Путін буде висувати Трампу вимоги, не буду заморажуватись, тому що я саме головне, щоб не було коаліції охочих. Ну, він же почав війну не для того, щоб тут стояли німецькі, французькі або значить, якихось війська.
Миротворці.
Ну, вони не миротворці, миротворці у нас ООНівські вважаються, ООН же ж не зможе проголосувати, а значить буде говорити, вони тут незаконні. А значить на місці Путіна, я не можу бути на місці Путіна, а значить він свідомо буде бити по цих військах. Журнали, часописи будуть писати, що там роблять наші хлопці, і будуть малювати, Чарлі Ебдо буде малювати, значить, гроби французьких солдат, які будуть летіти туди. І яка там ситуація Макрона? Може парламент Макрона ратифікувати таку угоду за розміщення військ? Я кажу ні, коли мене запитували. Я скажу ні. Ну ні. Свідомо буде.